Привіт, друзі! З вами ArtMarshall, і сьогодні я підготував для вас гайд на місію "Нульова терпимість" фракції "Секретно" в грі Call of Duty DMZ Warzone 2.0. І так, в цій місії немає нічого важкого, в лобі беремо з собою тактичну камеру, відправляємося в Хефіт Порт і знаходимо приблизно в ось цьому місці ботів картеля. Кидаємо до них камеру і фотографуємо їх. Можете не хвилюватися, вони реально сліпі. Після цього відправляємося в Sattiq Caves, забираємо з тайніка документи картеля і відправляємося на евакуацію. При цьому стараємося не отримати піздлі від ботів. Всі етапи цієї місії можна проходити окремо, не за одну катку. А з вами був ArtMarshall, всім удачі, приємної гри і до зустрічі!